Вітаю, шановне панство! Сьогоднішній наш захід присвячується Міжнародному дню демократії. Ніхто не вдає, що демократія є досконалою або в усьому правильною. Насправді, як це було сказано, демократія є найгіршою формою правління, за винятком всіх тих інших форм, які були випробувані у той чи інший час. Але в нашій країні є поширене переконання, що правити повинен народ, правити безперервно, і що громадська думка, виражена усіма конституційними засобами, повинна формувати, спрямовувати і контролювати дії міністрів, які є його слугами, а не володарями. Вінстон Черчилль. А чи знали ви, що кожен рік в світі відзначається Міжнародний день демократії? Цей день був проголошений Генеральною асамблеєю ООН тринадцятого грудня дві тисячі сьомого року. ООН запропонувала державам, а також регіональним, міжурядовим і неурядовим організаціям прийняти нове свято як привід звернути увагу на стан демократії у світі. Члени ООН висловили надію, що Міжнародний день демократії стане приводом для просування демократичних ідей у світі, а також для контролю за дотриманням прав і свобод на рівні країн. Демократія належить до універсальних і засадничих загальнолюдських цінностей і принципів Організації Об'єднаних Націй. Хоча у демократії є загальні риси, але єдиної моделі демократії у світі не існує. Ця форма правління відома в історії ледве чи не раніше, ніж інші форми політичної організації суспільства. Державні форми демократії були досить добре відомі античному світу. Слово «демократія» відоме ще від часів Давньої Греції і у перекладі з грецької означає «влада народу». У ранній період свого існування в Давній Греції демократія розумілася як особлива форма або різновид організації держави, при якому владою володіє не одна особа, як при монархії, тиранії, і не група осіб, як при аристократії, олігархії, а всі громадяни, що користуються рівними правами на управління державою. У стародавньому Римі республіканська демократія протягом декількох століть передувала правлінню монархічного імперського типу. Потім було європейське середньовіччя з його демократичними містами-державами – Венеція, Женева, Лука. Про демократію писали Аристотель і Платон, Монтеск'є і Джон Лок, Руссо і Робесп'єр. Прикметно, що демократія, на відміну від недемократичних типів правління, тоталітарних, авторитарних, не спрощує відносин суспільства і держави, народу і влади, сильними і примітивними засобами тиску, а навпаки ускладнює їх. Такі демократичні процеси, як вибори і конституційні реформи, досягнення мирних угод допомагають зберігати баланс між різними політичними інтересами, змінювати стабільність і знижувати ризик виникнення насильства.
Що таке демократія? Чому вибори – це дуже відповідально? І хто насправді головний у країні? Прямо зараз це і з'ясуємо. Звернімося до головного документа нашої країни та кожного з нас, а вже ж до Конституції. Далеко гортати не потрібно, ось її перша стаття, і вона повідомляє: Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава. Помітили? Демократична. Що це означає? Якщо запитати в експертів, що таке демократія, відповіді можуть дуже не збігатися. І не дивно, бо демократія – це настільки широке поняття, що різні люди дивляться на неї з різних боків і тлумачать, відповідно, по-різному. То що ж це конкретно? Аби відповісти на це запитання, спробуємо перенестися на кілька тисяч років назад, а вже ж до стародавньої Греції. Слово «демократія» походить від давньогрецьких слів «демос», що означає «народ», і «кратос» – «влада». І це перше визначення демократії – влада народу, тобто спосіб правління, який залежить від волі народу. Саме з античної Греції до нас прийшла демократія і заклала основи світу, в якому ми живемо. Отже, демократія – це не самодержавство чи диктатура, де править одна людина, і не олігархія, де править невелика, найбагатша частина суспільства. Хтось скаже, що демократія – це влада більшості. Не погоджуйтесь, бо таке формулювання може означати, що інтереси меншин ігнорують повністю. Демократія – та форма правління, за якої владу обирає народ, і ця влада діє від імені та волі всього народу, а не від імені більшості. Тож як правильно сформулювати, що таке демократія? Запитаймо тих, хто на цьому непогано знається.
Демократія – це влада народу, створена народом і для народу.
Звучить непогано. Спробуємо розібратися у деталях. Отже, згідно з Конституцією, єдиним джерелом влади в країні є народ. А хто такий народ? А вже ж, це ви та всі інші громадяни України. Ви верховна влада, що надає повноваження своїм представникам, ті своєю чергою відповідальні перед народом. Ця влада створена народом, адже здійснюється або через виборних представників, наприклад, президента чи депутатів, або безпосередньо громадянами. І авжеж, ця влада створена для народу, бо влада повинна працювати, щоб служити інтересам народу, тобто задля суспільної користі, щоб усім нам жилося гарно.
А як же вирішують, хто саме буде представляти народ у владі? Розрізняють дві форми демократії. Перша – пряма демократія, її ще називають безпосередньою. Це така форма, коли владні рішення ухвалює безпосередньо сам народ. А це доволі непросто. Уявіть, що треба дізнатися думку кожного з мільйонів громадян. Таке явище, як референдум, якраз можна віднести до прямої демократії. Однак використовують їх в Україні зрідка, принаймні поки що. Та й загалом у світі домінує інша форма – представницька демократія. Її сенс у тому, що народ ухвалює рішення не прямо, а за допомогою обраних представників – президента, депутатів парламенту, місцевих рад та інших представницьких органів. Тобто, голосуючи на виборах, люди ніби кажуть: так, тобі я довіряю, іди і ухвалюй рішення від мого імені. Отже, вибори – це одна з ознак демократії, але не кожні вибори є справді демократичними. А як же їх такими зробити? Записуйте. Для початку вибори повинні бути конкурентними. Це означає, що всі партії та кандидати рівні у правах. Навіть опозиційні, навіть ті, що вам не подобаються. Вони користуються свободою слова, зборів та вільно висловлюють свою позицію. Другий важливий елемент – періодичність. Це означає, що виборні офіційні особи через певний час повинні знову боротися за право перебувати на цій посаді надалі. Депутати знають, що їх можуть і не переобрати на наступний строк. Це стимулює працювати краще. Дуже важливо також не забути про те, що демократичні вибори мають бути представницькими, тобто проголосувати на виборах повинна значна кількість дорослого населення країни. Ну і нарешті вибори мають бути кінцевими, тобто результати виборів не можуть свавільно переглядати, якщо все пройшло із дотриманням вимог законодавства. Готово! Ми отримали демократичні вибори. А може, не потрібна нам ця демократія? Може, й без неї всі можуть жити гарно? Потрібна, тому що суспільство, в якому немає можливості обирати владу, неминуче крокує до проблем. І не просто проблем, а до утисків та репресій. Не треба ходити далеко. Загляньмо у нещодавнє українське минуле. Другу світову війну розв'язали диктатори Сталін і Гітлер. Як у ес ер ес ер, так і в нацистській Німеччині, як ви розумієте, з демократією було дуже і дуже погано. Отже, можемо впевнено сказати, коли зникає демократія, виникають проблеми. Тому саме вона та її принципи складають базу для успішного та вільного суспільства. І якщо вже згадали принципи, нумо до них. Демократія – основа для цивілізованого ненасильницького вирішення конфліктів. Демократія – це єдина система, яка дозволяє зміну політичного керівництва без зміни правління.
Демократичні держави – це суспільства, що навчаються та допускають помилки. Рішення в них визначаються шляхом переговорів, а не нав'язують недемократичною владою. А найголовніше, що варто сказати, відповідальність за те, якою буде наша держава, лежить на кожному з нас, бо основа демократії – народ, а народ – це ви.
Таким чином, демократія – політичний режим, за якого єдиним легітимним джерелом влади в державі визнається її народ. При цьому управління державою здійснюється народом безпосередньо – це пряма демократія, або опосередковано через обраних представників – це представницька демократія. Іноді демократію визначають також як набір ідей і принципів, що стосуються свободи. Власне, вона являється собою інституціональну свободу. У формулюванні президента С Ш А Авраама Лінкольна демократія – врядування іменем народу, силами народу і для народу. В Конституції України у статті першій закріплено: Україна є суверенна і незалежна, демократична соціальна держава. А стаття п'ята каже нам, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
В День демократії щиро подякуємо нашим захисникам за те, що ми з вами живемо у вільній, незалежній, демократичній державі. Наша боротьба за демократію – це боротьба за незалежність і недоторканність державних кордонів. Наша боротьба за демократію – це боротьба за вільні думки і висловлювання. Наша боротьба за демократію – це боротьба за чесні і прозорі вибори. Наша боротьба за демократію – це боротьба за доступну освіту. Наша боротьба за демократію – це боротьба за рівність усіх людей. Наша боротьба за демократію – це боротьба за свободу і наше майбутнє. Міжнародний день демократії дякуємо Збройним силам України та нашим героїчним співвітчизникам, котрі тримають небо над вільним світом. Героям слава та вічна пам'ять героям, які загинули, захищаючи нас з вами. Сьогодні демократія – це основна загальнолюдська цінність, на якій ґрунтується державотворення, співпраця з іншими державами, правові та судові реформи, мирні угоди тощо. Демократія зміцнює мир і стабільність у світі, запобігає насильству і корупції, відстоює верховенство права, захищає міжнародні стандарти, забезпечує громадянам право на захист в судах. Більшість розвинених країн на планеті є демократичними, і наша держава ось уже кілька десятиліть рухається шляхом утвердження принципів народовладдя. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!